Інтереси та потреби. Конфлікти можуть виникати через суперечливі особисті інтереси або потреби. Взагалі, якщо виникає якийсь конфлікт між вами та іншою особою, є кілька порад для того, як врегулювати цей конфлікт. По-перше, стратегії вирішення конфліктів. По-перше, це повинно бути абсолютно відкрите спілкування. Ви не повинні переходити на особистості. Якщо ви вже почали говорити за щось одне, так на ньому і продовжуйте. На особистості ніхто не переходить, це вже останнє під час конфліктів. Далі, активне слухання. Ви, коли говорите, ви хочете, щоб вас не тільки чули, але й розуміли. Якщо ви просто слухаєте, це означає, в одне вухо влетіло, в друге вилетіло. Якщо ви почули цю інформацію, ви її почули, проаналізували, зробили для себе висновки, і вже відповідно до цієї інформації ви вже кажете певну свою репліку і так далі. Тому, якщо виникає якийсь конфлікт, не потрібно завжди говорити швидко. Ви собі говорите помаленьку, розмірено і аналізуєте те, що ви кажете, тому що потім вам може бути соромно за ці слова, і абсолютно ні в якому випадку я вас прошу, не переходьте на крик. Це безнадійно просто, ви нічого цим не доб'єтеся. Далі. Пошук компромісу. Є такі конфлікти, всі ми різні люди за темпераментом. І є такі люди, я їх називаю просто вперті люди. Я від свого не вступлюся, я просто буду стояти на цьому, навіть якщо я не правий. Тому в цих випадках потрібно знайти компроміс. Давайте я зроблю так, але потім за це мені я отримую ось так. І далі, медіація. Як ви думаєте, що таке медіація під час вирішення конфліктів?
Ну, це коли одна людина допомагає вирішити взаємосвідомий конфлікт з третім лицем.
Так, медіація – це залучення третьої сторони до конфлікту. Якщо вже конфлікт набув прямо активної фази, вам вже важко взагалі визначитись, ви не контролюєте свої емоції, потрібно покликати якусь третю людину, абсолютно не зацікавлену у ваших інтересах та поглядах, розповісти їй, перша особа розповідає їй свій приклад, друга особа розповідає свій приклад, і далі вже ця людина відповідно до цього обирає, хто може бути правий у вирішенні цього конфлікту. Далі. Я хочу, щоб ви зрозуміли, конфлікти у спілкуванні – це абсолютно нормальне явище. Конфлікти виникають у нашому повсякденному житті кожного дня. Але потрібно вміти правильно з ними боротися і так, щоб з кожного конфлікту ви виходили просто переможцем. Важливо навчитися справлятися з конфліктами конструктивно, і це може сприяти зміцненню стосунків, покращенню взаємодії між людьми. Я думаю, ви неодноразово бачили такі ситуації, беремо вже трішечки більші міста, беремо навіть наші мас-медіа і так далі. Люди більш такі представительні, забула.
Солідні люди, хай буде так, ви колись бачили, щоб вони або кричали, я не знаю, якось так вирішували свої конфлікти.
Ну, Кулеба курив там.
То?
Кулеба.
То що він робив?
Нервно курив.
Ну так він заспокоювався.
Через це почав.
Так він заспокоювався, давай так. Додаткові поради для ефективного спілкування. Це три поради, які допоможуть вам подолати труднощі, якщо вже такі виникли. По-перше, зворотній зв'язок. Регулярно надавати та отримувати зворотній зв'язок для уточнення та покращення комунікації. Якщо ви щось розповідаєте, навіть залучення оцих от вправ, що ми з вами сьогодні пропрацювали, це досить цікаво та інтерактивно. І повірте, ви стаєте більш розслабленими, і у вас оці бар'єри просто спадають до нуля. Підтримка відкритого діалогу. Заохочувати відкритий обмін думками та ідеями, сприяти взаєморозумінню та співпраці. І наступне – навчання та розвиток. Вам потрібно, і це не лише стосується бар'єрів, це взагалі стосується вашого життя, ви ще досить молоді. І я дуже сильно вас прошу, зараз, коли вам ще 17-20 років, це найкращі роки вашого життя. І потрібно їх направити в правильне русло і направити ці роки більше в саморозвиток, щоб потім ви просто не пошкодували, що ці роки пройшли марно, а ви нічого так і не досягли, нічого так і не зробили для того, щоб краще жити в майбутньому. Те, що ми робимо сьогодні, буде результатом нашого дня завтра. Постійно розвивати власні комунікативні навички через тренінги, курси та самонавчання. І далі. На завершення. Подолання бар'єрів у спілкуванні вимагає свідомих зусиль та готовності до змін. Однак ефективна комунікація приносить значні переваги, сприяючи кращому взаєморозумінню, співпраці та гармонійним стосункам. Якщо у вас виникають бар'єри спілкування, то вам, безперечно, потрібно розмовляти, намагатися, якщо ви студенти, завжди на парах виходьте розповідати оці доповіді, не бійтеся, вам ніхто нічого не зробить, вам просто потрібно навчитися розмовляти. Ви майбутні юристи, ви повинні вміти правильно доносити інформацію до людей. Навіть якщо будуть виникати якісь конфлікти під час вашої роботи, не потрібно ні в якому разі кричати, ви просто спокійно доносите свою інформацію. Якщо ви бачите, що людина вже кричить, якщо вона вас не чує, просто зробіть перерву і поверніться до цього діалогу трішечки пізніше. І я впевнена, що ви знайдете якийсь розв'язок у цього всього конфлікту. Я думаю, що цей тренінг був цікавим для вас, і ви підкреслите для себе Ті питання, які допоможуть вам у майбутньому, ви подолаєте труднощі у спілкуванні, якщо такі є. А якщо труднощі так і залишаються, можете звертатися до мене, я вам обов'язково допоможу їх подолати і все буде добре. Дякую вам за увагу, була рада з вами спілкуватися. Запитань немає, все добре.
Є одне. А психологу потрібен психолог? Ну так.
Всі ми люди, і якщо ви звертаєтеся до психолога,
Мене теж завжди це цікаво. Психологи до психологів ходять.
Де ж йому знайти допомогу, так?
то дивіться, ви приходите до психолога, психолог просто як губка, він вбирає всі ваші проблеми, переживання в себе. Йому теж потрібно потім кудись ці проблеми принести, він ж не може їх тримати всередині себе. Психологи також живі люди, і у нас також можуть бути якісь проблеми у нашому повсякденному житті. І є такі ситуації, коли ми не в змозі їх вирішити. І ми також можемо звернутися до психолога просто, щоб поговорити, виговоритися, і далі ми можемо нормально працювати і надалі приймати інформацію і працювати з іншими.
Скажіть, будь ласка, якщо до психолога ходять люди, там, до прикладу, на постійній основі, психолог може стати на фоні цього психічно нездоровим? Чи чужі проблеми?
Дивіться, не потрібно плутати психолога та психотерапевта. Якщо ви приходите до психолога, у вас просто є якісь проблеми, які можна вирішити без допомоги якихось медичних засобів. Це просто поговорити, проговорити ваші проблеми. Але якщо у вас є якісь проблеми, вже для яких потрібні медичні засоби, тоді ви звертаєтесь до психотерапевта.
Як поняти?
Коли треба психолога, коли треба психотерапевта,
Коли треба до психолога, ви ходите до психіатра.
А вам люди скажуть, вам люди скажуть.
психіатра.
Люди скажуть.
А як боротися з професійним вигоранням і ставленням до рутини на роботу?
Якщо ви відчуваєте, якщо ви багато працюєте, дивіться, рутина, вона вбиває кожного з нас кожного дня. Якщо ви кожного дня робите одне й те саме, одне й те саме, але при цьому у вас немає якогось саморозвитку, ви не підвищуєте свій рівень, ви просто живете одне й те саме життя кожного дня. У вас в голові можуть виникати такі думки, що я роблю не так, або що мені зробити для того, щоб покращити моє життя. Постійна робота, можливо, ще якісь зовнішні чинники або подразники, і це все приводить до емоційного та психічного вигорання. Що вам треба зробити? Якщо ви відчуваєте, що ви вже на межі, вас просто все дратує, ви не хочете ні з ким спілкуватися, у вас погіршується самопочуття, перш за все, берете перерву від роботи, якщо таке є, або навчання.
Хоча б кілька днів побудьте наодинці самі з собою, зрозумійте, що вам потрібно насправді, або де ви зупинилися в минулому, чому в мене немає розвитку в майбутньому. Тому що ми живемо і ми повинні саморозвиватися кожного дня. Кожен наш день – це кожен наш розвиток. І якщо вже виникає така проблема, як вигорання, відпочили кілька днів, зробили перерву для себе. Якщо не допомогло, звертаємось до психолога, і психолог вже пропрацьовує з вами цю вашу проблему. Можливо, десь треба повернутися до минулого, можливо, десь буде проблема в вашому дитинстві. Я забула вам сказати. Можливо, ви чули про такий вислів, як марафон соціальної естафети.
Чули.
Чули.
Чули, я казала. То що це?
Ну, це коли від одної людини вона успадковує, набирається звичок психологічних
Коли вона набирається цього?
В дитинстві.
в дитинстві
Це діти від батьків набираються якоїсь поведінки.
від батьків. Так.
Дивіться, ви зростаєте все ваше дитинство в одному середовищі з вашими батьками. Марафон соціальної естафети. Тобто, ви просто набираєтеся тієї поведінки, отих манер, і ви думаєте, що для вас це все є нормальним, адекватним. Але коли ви стаєте трішечки дорослішими, ви потрапляєте в іншу групу середовища, ви потрапляєте в інше трішечки суспільство, ваші манери і так далі можуть не сприймати адекватно. Пояснюю чому. Якщо в дитинстві були певні проблеми, крики і так далі, для вас це є нормальним, і років через 15-20 ви будете відтворювати цю поведінку в майбутньому. І ви не будете знати, що це неправильно, тому що ви так зростали, і для вас немає жодних проблем у цьому. А інші люди вас можуть не розуміти, і внаслідок цього можуть виникати проблеми. І якщо ви відчуваєте, що з вами щось не так, або ви відчуваєте, що ви щось робите не так, вам потрібно розібратися зі своїми думками, також можете звернутися до психолога, і психолог просто допоможе вам пропрацювати цю проблему. Є ще питання?
Яка різниця між соціофобом і соціопатом? Різниця яка між соціофобом і соціопатом?
Дивіться, соціофобія, соціопатія – це людина, яка боїться бути у суспільстві, бути у соціумі. Вона починає одразу закриватися у собі просто, і вона, як в такій капсулці стає, вона намагається своєю поведінкою просто зберегтися від тих всіх зовнішніх чинників, які її нервують. Оця поведінка – це все також з дитинства можливо. Якщо десь не доопрацювали батьки, і ви просто, у вас немає зв'язку правильного з суспільством, з іншими групками. Коли дитина підростає, 3-4 роки – це саме той період, 5, коли вже можна дитину залучати до інших дітей, щоб правильно відбувався процес соціалізації. Якщо цього всього не відбувається, дитина зростає сама, вона не відчуває підтримки від інших, вона не знає, що це таке поговорити з кимось, внаслідок цього в майбутньому вже можуть зростати соціофобія і соціопатія.
А можна ще одне запитання?
Так.
Дивіться, а якщо людина, наприклад, в суспільстві вона хоче показуватися такою активною, там, всією себе, а вдома, коли вона залишається сама наодинці,
Вона хоче показати краще, ніж вона є насправді. Ця людина насправді дуже самотня всередині. Якщо людина вдома спокійна, одна, розмірена, але давайте так, я запитаю, в неї в зовнішньому середовищі, не бере будинок, багато друзів є, чи вона просто хоче здаватися кращою, але насправді вона самотня?
ні, насправді вона самотня. Ну, якщо, от, наприклад, людина якісь проблеми, він їй не буде кому написати.
Дивіться, зараз я скажу. Якщо людина хоче намагатися здаватися кращою, ніж вона є насправді, це просто самозахист. Це просто справжній самозахист. Якщо вдома вона сама, вдома це її такий от будиночок в будинку, в якому вона перебуває, і вона не відчуває ніякої загрози. Якщо вона відчуває, що вона тільки залишить територію свого цього будинку, своєї території, і вона просто боїться, що їй хтось може завдати шкоди, і вона, можливо, десь підсвідомо думає, якщо я буду такою всією класною, до мене, можливо, мене хтось буде боятися, можливо, хтось мене буде поважати, але мене ніхто не буде чіпати. Це просто справжній самозахист. Такий самий самозахист, якщо у нас буває якась ситуація виникає, самозахист може виникати. Сміх, бував сміх просто без причини в якійсь стресовій ситуації. Точно так само, як і плач. Точно так само, якщо ви починаєте, ви сидите, якась стресова ситуація, ви нервуєте, ви починаєте перебирати пальцями, ви починаєте хитати ногою. Це просто самозахист на подразники нашого зовнішнього світу. Ця людина насправді дуже самотня всередині. Їй потрібно більше спілкуватися, більше відкриватися цьому зовнішньому світу і зрозуміти, що не все так погано і не всі просто хочуть завдати їй якоїсь шкоди. Можливо, у неї вже був якийсь гіркий випадок в житті, через який вона так закрилася зсередини і нікого не хоче пускати в своє життя. Це все потрібно проговорювати. Я ж не знаю, що там, які там ще є деталі.
А як побороти клаустрофобію?
Ну, це вже трішечки не психологія, але гаразд. Взагалі, що таке клаустрофобія?
Закритих приміщень.
Боятися закритих просторів. Звідки вона береться?